Темою нашої зустрічі буде вода та її роль і основні фізико-хімічні властивості. Ми з попередніх тем знаємо, що хімічні сполуки живих організмів бувають неорганічні і органічні. Розглянемо сьогодні неорганічну речовину – воду. Вода – це життя. І її кількість в живих організмах різна. Ви бачите на цьому слайді, скільки відсотків в якому організмі знаходиться води. Доросла людина приблизно на сімдесят відсотків складається з води, а її ембріон на дев'яносто п'ять відсотків. Вода в організмі людини. У людини масою сімдесят кілограмів міститься до п'ятдесяти кілограмів води. Це приблизно двадцять літрів. Втрата тканинами десять відсотків води смертельна. Слюна, шлунковий сік, вміст кишечника, сеча, піт, сльози – все це вода. Ми являємо собою систему поєднаних судин, по яких безперервно рухаються потоки різноманітних рідин, що досить тісно взаємодіють між собою і які є основою нашого життя. Джерелами води в організмі є вода, що вживається під час пиття один літр, вода, що міститься в їжі один літр, вода, що утворюється в організмі при обміні білків, жирів і вуглеводів триста — триста п'ятдесят квадратних сантиметрів. Для нормальної діяльності організму важливо, щоб надходження води в організм повністю покривало її використання. Відношення кількості спожитої води до кількості виведеної складає водний баланс. Як же виводиться вода з організму? Основні органи, що виділяють воду з організму, це нирки, легені, потові залози та кишечник. Нирками за добу виділяється до півтора літра води. Потовими залозами до вісімсот п'ятдесяти сантиметрів на добу, це майже тридцять чотири відсотки. Легенями у вигляді водяної пари тринадцять відсотків і через кишечник з калом п'ять відсотків.
Для підтримки нормального балансу потрібно випивати півтора літри при температурі двадцять один градус, майже два літри при температурі двадцять шість градусів і три літри при температурі тридцять два градуси. Які ж функції має вода? Вона виконує метаболічну, транспортну, терморегуляторну, механічну і є хімічним реагентом. Вода – унікальна хімічна речовина, без якої не було б життя на землі. Більша частина нашої планети вкрита нею – це океани, моря, річки, озера, льодовики в Антарктиді, хмари – це теж вода. Водна, вода одночасно і проста, і складна. Вода – це обов'язковий компонент живих клітин. Вода – це середовище існування багатьох організмів. З чого ж складається молекула води? Молекула води складається з атомів неметалів, одного атому оксигену і двох атомів гідрогену. Має ось таку будову. Утворення водневого зв'язку. В молекулі води є водневий зв'язок. Молекула води – це диполь. Ви бачите на малюнку, що біля атомів гідрогену плюс дельта, а біля атому оксигену мінус дельта. Водневий зв'язок виникає між атомами різних молекул оксигену та гідрогену, що відрізняються за значенням електронегативності. Завдяки водневому зв'язку вода має високі температури плавління і кипіння. Інакше вода кипіла б при вісімдесяти градусах, а замерзала при ста. Вода – універсальний розчинник. Під час розчинення диполі води оточують заряджені частинки речовин відповідними полюсами і ніби розточують речовину, відділяючи іони один від одного. Вода – універсальний розчинник тому, що гідрофобність – властивість деяких речовин не змачувати та відштовхувати воду.
Вода текуча. Завдяки утворенню водневих зв'язків молекули ніби зліпаються між собою, утримуються на близькій відстані, але під нею зовнішньої сили молекули можуть перескакувати на вільні місця в напрямку прикладеної сили. Тому вода може рухатись донизу, сила тяжіння, або вбік більшої концентрації речовини, вгору, осмос. Вода має великий поверхневий потяг. Натяг – фізичне явище, суть якого полягає в прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Завдяки силам поверхневого натягу краплі рідини приймають максимально близьку до еферичної форми. Виникає капілярний ефект, деякі комахи можуть ходити по воді. Вода має високу теплоємність. Це така кількість теплоти, яку потрібно надати, щоб нагріти один кілограм води на один градус. Питома теплоємкість води перевищує теплоємність інших твердих і рідких речовин, тому тканини живих організмів при високому вмісті води мало змінюють свою температуру. Вода має високу теплоту випарювання. При випарюванні руйнуються водневі зв'язки між молекулами, при цьому поглинається енергія середовища. Це явище використовують тварини при потовиділенні, оскільки випаровування супроводжується охолодженням. Вода має високу теплоту плавління. Це важливий фактор обігу тепла на землі. У льоді кожна молекула води оточена чотирма іншими молекулами. Щоб розтопити один кілограм льду, потреба стільки ж енергії, скільки потрібно, щоб нагріти один літр води до вісімдесяти градусів. Коли лід тане, він поглинає велику кількість енергії. Густина води біля точки замерзення. При зниженні температури води від плюс чотирьох до нуля градусів Цельсія її густина зменшується, тому лід плаває на поверхні води, а не тоне. Лід спочатку утворюється на поверхні водойом, вкриває їх, наче ковдрою, запобігаючи загибелі живих організмів.
Вода як реагент. Вода розщеплює речовини, вступаючи в реакції гідролізу. Ви бачите цю реакцію. Вода є джерелом гідрогену при фотосинтезі. Дослідження Емото виявили, що певна, певні слова і стиль музики можуть змінювати структуру води. Ти, ви тут бачите на слайді: ти хороший, дякую, я тебе люблю, молитва, мир, ти противний, вода з брудного озера. Ви тут бачите, як слова впливають на молекулу води і її властивості. Біологічна роль води для всіх живих організмів. Підтримання структури, розчинник і середовище для життя, гідроліз сполук, середовище для запліднення, забезпечує осмос і тургор, участь в фотосинтезі, поширення гамет, пилку та насіння, проростання насіння, утворення внутрішнього середовища організмів, сприяння охолодженню тіла, вода міститься у складі змащувальних рідин, опорну функцію використовує, сприяння міграції тварин, забезпечення захисту. Чи залишилися у вас якісь питання? І ваше домашнє завдання – зробити есе на тему «Вода та її основні фізико-хімічні властивості».